Добрий день, шановні дев'ятикласники! Ми з вами попрацюємо над підготовкою до самостійної роботи. Розв'яжемо типові вправи, які будуть у вас на самостійній роботі. Почнемо з першого. Укажіть число, що є розв'язком системи нерівностей. Згадуємо, що називають систему нерівностей. <clears throat> Якщо ми візьмемо першу систему, зобразимо її значення на координатному проміжку. У нас є строга, не строга нерівність, тому кружочок замальований і значення більші, ніж чотири. Тобто всі значення, які більші за чотири. І у нас є друга нерівність. Значення сім і значення менші за сім. Дивимось, де їхні спільні значення. Від чотирьох до семи. Дивимось, яке підходить нам число. три не підходить, сім – це до семи, нам підходить число п'ять. Далі розв'яжіть нерівності. Щоб розв'язати нерівність, нам необхідно знайти корені даної нерівності. нуль цілих три десятих ікс менше або дорівнює дев'яти. Ми повинні звести дану нерівність до вигляду, щоб у мене в лівій частині залишився один ікс. Що мені треба зробити? Для того, щоб позбутись коефіцієнта нуль цілих три десятих, мені достатньо ліву і праву частину поділити на нуль цілих три десятих. У мене отримується х менше або дорівнює дев'ять поділити на нуль цілих три десятих. У мене буде тридцять. Далі ми будуємо координатний промінь. Так як у мене є нестрога нерівність, замальовуємо тридцять і значення менші від х. Вони рухаються ліворуч. Тоді х належить від мінус нескінченності до тридцяти. При тому ми ставимо квадратну дужечку. Йдемо до наступної нерівності. чотири відняти два ікс менше від сім плюс х. Щоб розв'язати нерівність, мені треба невідомі перенести ліворуч.
Все так само, як і у рівнянні, але замість знака рівності в мене стоїть більше або менше. сім відняти чотири. Мінус три ікс менше від трьох. Щоб позбутися коефіцієнта мінус три, мені достатньо поділити ліву і праву частину на число мінус три. У мене буде х. Коли ми ділимо на від'ємне число, знак нерівності змінюється на протилежний. Мінус один. Будуємо координатний промінь. Пустенький кружочок у мене, строга нерівність. Так, і значення, які більші від мінус одиницю, тобто значення, які рухаються праворуч. Х належить від мінус одиниці до плюс нескінченності. І йдемо до третьої нерівності. Щоб розв'язати таку нерівність, мені достатньо відкрити дужки. Відкриваємо чотири ікс додати вісім більше або дорівнює мінус один плюс два ікс. Тепер невідомі переносимо в одну сторону. Чотири ікс мінус два ікс більше або дорівнює мінус один мінус вісім. два ікс більше або дорівнює мінус дев'ять. Ділимо ліву і праву частину на число два. Х більше або дорівнює мінус чотири цілих п'ять десятих. Креслим координатний промінь. Кружочок у нас замальований чотири цілих п'ять десятих і значення більші. Тобто х належить від мінус чотири цілих п'ять десятих до плюс нескінченності. Наступне завдання – знайти усі цілі розв'язки системи нерівностей. Для того, щоб знайти всі цілі розв'язки, нам треба розв'язати систему лінійних нерівностей. Ми розв'язуємо кожен, кожну нерівність окремо. Дивимось перше. Х третіх більше х плюс один четвертих. Щоб позбутися знаменника у нерівності, мені треба домножити на таке число, яке б ділилося і на три, і на чотири. Найменше таке число – це у мене дванадцять. А в другій нерівності, дивіться, нам треба відкрити дужки, перемножити, перенести невідомі в одну сторону, відомі в іншу. Перемножаємо х третіх помножити на дванадцять. дванадцять поділити на три буде чотири. Тобто в мене буде чотири ікс Більше х плюс один четвертих помножить на дванадцять. дванадцять поділити на чотири буде три. Тобто х плюс один мені треба збільшити у три рази. три ікс додати три. Відкриваємо дужки у другій нерівності. три ікс плюс три плюс п'ять більше або дорівнює чотири ікс мінус дванадцять плюс п'ятнадцять. Тепер ми переносимо невідомі ліворуч, а відомі праворуч. чотири ікс відняти три ікс більше. І так, дописуємо те, що мінус х більше або дорівнює мінус п'ять. три відняти вісім буде мінус п'ять. Домножаємо другу нерівність на мінус одиницю. І у нас отримується х більше трьох і х менше або дорівнює мінус п'яти. Обов'язково міняється знак на протилежний. Далі позначаємо на координатному промені значення три, так як у мене є строга нерівність, кружочок пустенький, і значення більші, тобто ті, які рухаються праворуч. Ну і, відповідно, незручно тут десь треба було написати мінус п'ять. Обов'язково в мене кружочок затушований і значення рухаються ліворуч. Дивіться, значення від мінус п'яти до трьох – це є наші спільні значення даної системи. У нас питають знайти усі цілі розв'язки системи нерівностей. Проміжок від мінус п'яти до трьох. При тому мінус п'ять включно. Тому ми беремо мінус п'ять, мінус чотири, мінус три, мінус один, нуль, один, два. Тобто до числа три. Йдемо до наступного останнього завдання, при яких значеннях m рівняння х у квадраті плюс чотири ікс мінус два ем дорівнює нулю має два різних корені. Дискримінант більше від нуля, тоді тільки тоді квадратне рівняння буде мати два корені. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то в мене буде один корінь. Якщо дискримінант менше від нуля, то рівняння коренів не матиме. Згадуємо формулу дискримінанта b в квадраті мінус чотири а це. Підставляємо. B в квадраті – це мій другий коефіцієнт, тобто шістнадцять. Відняти чотири, помножити на а – це перший коефіцієнт, і помножити на c – це у мене вільний член.
шістнадцять додати вісім ем більше від нуля. Розв'язуємо цю нерівність. Отримуємо значення m більші від мінус два. Тобто m буде належати проміжку від мінус два до плюс нескінченності. Це всі значення, при яких рівняння буде мати два різних корені. Що ж, дякую вам за увагу. На все добре!